У виставковій залі обласного науково-методичного центру культури і туризму Прикарпаття розгорнуто обласну виставку сакрального мистецтва, яка приурочена 1030-літтю хрещення Руси України. Серед 15 народних митців чималий творчий доробок представила відома майстриня художньої вишивки Любов Стельмахович. У народознавчій програмі «Вічне древо» вона сьогодні наближає нас до своєї творчості.
Я вишивала з самого дитинства, мама покійна вже вчила мене вишивати від 5-6 років. І як зараз згадую, мама вишиє навколо, загородить хрестиком чорним кольором рушник, а мені давала заповнювати кольорами, сажала мене біля вікна, і я сиділа і вишивала. І дуже заздрістю дивилася, коли дітки гралися у дворі чи гралися в сніжки, а я мусила сидіти і вишивати, бо треба було виконувати мамині вказівки. Але потім, коли я вже вийшла заміж, народилося в мене троє діточок, треба було матеріальної підтримки, то я згадувала завжди маму з подякою, що навчила мені, дала мені такий дар і навчила вишивати, бо ця робота допомагала мені дітей прогодувати. Коли вже діти підросли, я їх віддала в садик, вже не було такої потреби, пішла на роботу. І більше 20 років голку в руки практично не брала. Чи душа моя спала в той час, чи не було такої потреби. Але в один прекрасний час, ну, як правило, у кожного в житті стаються такі якісь події, проблеми з усіх сторін насувають то здоров'ям, то сім'єю, то на роботі. І коли людина звертається до земних богів, а вони вже не можуть нічим допомогти, тоді душа звертається до небесного Бога, до небесного Царя. Так само було зі мною. Були в мене проблеми, і я в душі відчула, що потрібно чимось займатися, розвивати свою духовність, бо інакше я десь застряла, і, напевне, це болото, в якому я знаходилася, маю на увазі в духовному плані, потребує якогось освітлення. І я подумала, що якщо я вишию іконку Божої Матері, то в мене все наладиться. Я зайшла в магазин, побачила схему іконки Божої Матері, я вишила її, освятила в церкві. І ви знаєте, помаленьки-помаленьки просвіток почався в моєму житті. І ті проблеми почали відпадати. І так, іконка за іконкою, картина за картиною. І десь у 2006 році я вже відкрила першу свою виставку.
Потім зрозуміло, що таке ікона. Ікона – це є відкритий світ у небеса, через який спілкується душа людини з Богом. Після першої виставки дуже багато людей писали відгуки, і я цілу ніч перечитувала і з таким захопленням, з таким, знаєте, з такою ейфорією. І в мене зародилася думка така вишити друге пришестя Христа. Ну, дуже така сильна думка. Я не знала, як я її маю матеріалізувати в житті, тому що ніде я не побачила якоїсь картини, яка би висвітлювала цю подію, друге пришестя Христа. Але це мене думка дуже переслідувала і мучила. Я так 2 місяці промучилася, я малювала Ісуса Христа, малювала, як би Він мав бути, як би Він мав прийти. В один прекрасний час, йдучи на роботу, щось взяло мене за руку, як завжди, веде мене в магазин, і я побачила маленьку відкриточку, точно так, як я малювала в своїй уяви. А аналогічно така відкритка мені попалася в руки. Знаєте, в нас багато в житті буває всяких таких подій радісних, і народження дітей, і народження онуків, там, одруження дітей. Ну, коли я побачила цю відкриточку, на якому був зображений Ісус Христос, якого я хотіла, якого я малювала свої уяви, я так була зраділа. Но появилася друга проблема, як я маю ту відкритку перекласти на матеріал, на полотно. Тоді я ще не знала, що бувають і що взагалі є в інтернеті такі відповідні програми, які можна застосувати і розробити відповідні схеми. Я знову ж таки місяць промучилася з тою ідеєю, як я маю то все зробити. Знову щось взяло, повело мене до однієї жінки, а вона каже: я знаю такого хлопця, інтернет-працівника, який може вам допомогти в цьому питанні. І дійсно, він розробив мені схему, схема була на 100 аркушів форми А4, і я вишивала цю картину 2,5 роки. Знаєте, можна вишити іконку за 2 місяці, за 3 місяці. Мене не раз питають, а скільки в тебе картин? Ну, в мене більше 60 картин. Але їх неможливо порівняти, бо тому що одну можна вишити за місяць, за 2, за 3, а на другу треба потратити роки. І це неможливо порівняти в кількості, а в якості. Коли я вже дошивала Ісуса Христа, я потім зрозуміла, що Він для мене означає, чому я так хотіла вишити друге пришестя Христа. Я зрозуміла, що перше пришестя – це коли Ісус Христос був прийшов на землю для того, щоб подати людям Слово Боже, щоб за них і віддати своє життя.
А друге пришестя – це пришестя в серце кожної людини. І от друге пришестя відбувається кожного по-різному. От у мене відбулося так. Коли я вже була на стадії закінчення цієї картини, десь залишилося мені ще було тиждень до закінчення, я ще працювала, так у мене ця картина була, полотно, верніше, було ще на колінах. І я відчула дуже сильний такий, знаєте, аромат, навіть той не аромат і запах, я не можу вам передати. Цілий букет таких ароматичних запахів, які на землі <laughs> я ніде не могла, ніякі духи так не пахнуть. Я подумала, що щось в хаті пахне, відклала полотно, пішла по хаті, все обнюхала, ну ніде. Ну він не тримався довго, цей запах. Так 2-3 хвилинки пропав. Я знову сіла за полотно, знову вишиваю, і тут знову появився цей запах. І що цікаво, що не полотно пахло, а десь так на рівні, я знаю, сантиметрів 15-20 від полотна такий запах йшов. І я теж зрозуміла, чому воно так відбувається. Я відставила полотно, вкликала на коліна, помолилася і подякувала Богу. Потім я питала священників, що це може означати. Ну, один священник каже, ви знаєте, от будуть стояти двоє людей коло вас. Один буде чути той запах, а другому не дано. А другий мені відповів, каже, та дуже просто. Вам Ісус Христос подякував за вашу працю. Знаєте, я потім весь час принюхувалася. Ну, більше не було, тільки тоді, коли моя мама лежала в лікарні, помирала, то я цілу ніч молилася, і теж мені знову запах оцей проявився. Я зраділа, думала, що мама видужає, і мама зранку померла. Того ж дня. Значить, дав мені знати, що вже мама не буде більше мучитися, що для неї вже все закінчилося земне життя, ті всі муки, які вона перенесла. І більше вже запаху не було. Ну і я зрозуміла теж, ну не може він мені, якщо дійсно він подякував за мою працю, то він не може дякувати мені кожного дня. Він подякував, і слава, слава йому. Зрозуміла ще так і відчула це в собі. Вишивка для мене стала якимось смислом життя. Якщо людина чимось займається з душею, з люблячим серцем, то ця робота вже стає її смислом життя. І через свою роботу людина може висловити думки свої, переживання свої, навіть може дати якусь інтуїцію, посилити інтуїцію ця робота ваша, з якою ви здружилися, без якої ви вже жити не можете. Бо я, якщо в якийсь день не вишию кілька хрестиків, хоч кілька хрестиків, то я вважаю, що це для мене день вже прожитий марно.
І от у мене якась розвинулася інтуїція, що коли я хочу щось вишити, і мені інформація приходить, чи через журнал якийсь, чи через інтернет, чи через книжку. А буває так, що проявляється спочатку мені якась подія, і я вже під ту подію потім вишиваю картину. От так було із картиною, яку я назвала «Мій охоронець». За 3 місяці до подій на Майдані я лежала в лікарні Тернопільській, село Більче Золоте, і було якраз тоді свято Спаса. Я собі лежала в палаті на ліжку, і тут щось потягнуло мене відкрити вікно. І я відкрила вікно і на небі побачила очі. Красиві, виразні очі із зіницями, із віями, з бровами. Я стала як заворожена. Дивилася, дивилася на ті очі, потім відійшла, закрила вікно. І знову мене щось потягнуло подивитися в вікно. Я відкрила фіранку, знову подивилася, і тут побачила на фоні неба у хмаринках образи чоловіків з бородами. Всі вони такі були, такі сурові, і так ішов образ за образом, образ за образом, ну, як на параді. Їх дуже, дуже було багато, але всі вони були якісь сумні і суворі. І мені закралося в серце таке відчуття, що щось має статися дуже недобре. Єдине, що мене заспокоює, і я маю велику надію, що все буде добре, що в самому кінці явився мені образ Ісуса Христа, і коли хмаринки вже так розпливалися, Він усміхнувся. Оце єдине, що дає мені надію, що все в нас буде добре. Але в той же час я тоді не знала, що це таке, що воно мені дає. Я питалася багатьох людей, які розгадують сни чи якісь видіння. Ніхто мені не міг. Каже, ну це тобі, напевне, буде якесь там випробовування, можливо, Господь тобі щось посилає, і ти готуйся. Ну, виявляється, що це Господь дав мені видіння, що не тільки моє випробовування, а випробовування для всієї нашої країни. А ще появилася інформація багато, що от буде кінець світу, що там то метеорит упаде, то ще щось буде. І я з таким трепетом у серці почала шукати інформацію, як би знайти таку картину, яка б відобразила, що Господь захистить Україну, захистить землю всю нашу. І знайшла. Я кажу, хто шукає, той знаходить. Знайшла я картинку, переклала її через програму на схему і вишила Ісуса Христа, який охороняє землю всю. Бог любить людей і любить всю нашу землю. І Ісус Христос народився тут, матеріалізувався на цій землі, людям Слово Господнє дав.
Наскільки полюбив нас земля, що й серце своє віддав, життя своє віддав, окропив землю своєю кров'ю і потім вознісся на небеса, щоб захистити нашу землю. Але я собі також подумала, що якщо читала в Біблії, що жодна волосина з людини не впаде без волі Божої, а тут війна, а тут біда, як же Господь допускає таке? І також знайшла статтю одного священника, не пам'ятаю зараз, як його звати, він писав, що, каже, це не з волі Божої, а просто Господь дозволив оце, бо тому що люди вже, напевно, дійшли до такої були стадії, що потрібні були якісь зміни в їхній ментальності, в їхніх душах, в їхніх серцях. І я впевнена, що не буде кінця землі, не буде кінця Україні, а Господь має плани і до землі, і до України. І я так думаю, що якщо ще народжуються діти, якщо ще закохуються молоді люди, то все в нас буде добре, тільки на все потрібен час. Ну і з волею Божою допомога. Всі картини, які я вишила, більше половина з них подарувала. Вони в мене подаровані чи рідним, чи близьким, чи просто хорошим людям, з якими я була знайома. В Біблії, якщо ми читаємо, згадується вода в трьох іпостасях. По-перше, як сильна Господня сутність, над якою має право володарювати тільки Господь Бог, наскільки вона сильна і потужна. Друге – це джерело життя, і третє – це засіб для очищення. І вона може як дарувати життя, так і означати смерть. Вона може як робити порядок, так і робити хаос. Це залежить від людей, від їхніх поступків, від їхніх діянь. Тому я попросила Ісуса Христа оцю воду, це життя благословити на добро і щоб все було добре. Вода поділяється на чоловічу і на жіночу воду. Небесні води, води із снігу, води із дощу – це є чоловіча вода. А жіноча вода – це вода, яка знаходиться в криницях, у річках. Не може земля забезпечити себе і оплодотворитися своєю власною водою. Тільки коли небесна вода через благословення Господнє, зливаючись із жіночою водою, запліднюється земля, і це є найбільший подарок для землі. Ми знаємо всі, що вода має дуже велику енергетичну пам'ять, і коли ми засмічуємо воду, коли ми говоримо там нечестиві слова, то теж вода це вбирає і може потім загрязнити і других далі піти. А якщо ми всі будемо старатися думками своїми, діями своїми, Я, наприклад, коли миюся, то я спочатку прошу водичку, як свою сестричку, як сутність Господню, очистити мене, а потім обов'язково я їй подякую. Отак у мене якось відчувається, таке у мене відчуття. Кажуть, хто не любить Бога, той не любить і матір Сина Його, Матінку Божу. Бо саме Господь Бог вибрав Марію як матір свого Сина. А потім, коли вона померла, забрав її тіло на небо і зробив її царицею небес. І Матінка Божа знаходиться ближче до Бога, звичайно, бо сина від нього народила. І ніхто, навіть з ангелів найдосконаліших, не може собі дозволити сказати Ісусу Христу «Сину мій», бо тільки дано це Матінці Божій. Молитви до Матінки Божої дуже значні. Навіть невеличка молитва з душою, коротенька, може відгукнутися, і Матінка Божа може допомогти. Є серед ікон рукотворні, є чудотворні. І коли в моєму житті так склалося, що я так само потребувала помочі Матінки Божої, я знайшла інформацію в статтях священників, які якраз розповіли, що Матінка Божа Єрусалимська може допомогти в сім'ї, може допомогти, якщо немає дітей. От в мене є троє дітей, середуща дочка вийшла заміж, 6 років прожили, не було дітей, а дуже хотілося, звичайно. Потім вийшла другий раз заміж і, слава Богу, народила на 39-му році життя славного хлопчика, мені внучка. І я впевнена, що в цьому допомогла Матінка Божа Єрусалимська, яка була написана за легендами Святим Лукою на 15-му році після Вознесіння Христа. А він написав тоді три види ікони Божої Матері. Єрусалимська з них була найкращою і найбільш відповідала образу Матері Божої. В 463 році цю ікону було перевезено до Константинополя, і, як гласять записи історичні в тому числі, що саме ця ікона допомогла візантійським військам перемогти скіфів. А в 988 році ця ікона була перевезена до Корсуня і подарована Володимиру Великому з нагоди хрещення України Русі. До неї моляться, коли є проблеми в сім'ї, до неї моляться, коли є потреба в народженні дітей, і до неї звертаються всі, кому потрібна є допомога. Бо Матінка Божа є не лише матір'ю Ісуса Христа, вона є заступницею всіх землян, бо вона ж виросла на цій землі, ходила по цій землі, і вона є тією драбинкою, по якій зійшов з неба Господь на землю, і по якій у своїх молитвах ми можемо теж піднятися до небес, піти у нашу обитель.
Також дуже люблю вишивати ангелів. Першого свого ангела була присвячена своїй онучці, яка мала народитися. Уявила я собі була її як ангела, який зноситься з небес. Також вишила я ангела-охоронця для своєї дочки, яка колись знайшла картинку в журналі чорно-білу, маленьку, і ця картинка була на неї дуже схожа. І каже: мамо, я би так хотіла знайти такого ангела і вишити. Я кажу: не переживай, знайдемо. Знайшла я потім вже не маленьку чорно-білу, а в кольорі красиву, красиву картину ангела-охоронця. Я його вишила. Ми їх не бачимо, ангелів-охоронців, але ми повинні вірити, що вони є, бо ангели-охоронці завжди живуть біля нас. Першого основного ангела-охоронця ми отримуємо, коли народжуємось. Його завдання – супроводжувати душу людини до матеріалізації на землі, допомагати їй на землі в її житті і потім допомогти перейти в інший вимір життя. А другого ангела-охоронця ми отримуємо, коли нас хрестять, при хрещенні. І отримуємо ми в допомогу ще тих святих, ім'я яких ми носимо. Також бажано мати в кожній хаті ікону нашого ангела-охоронця, ім'я якого ми носимо. Бо хто такі святі? Це такі ж були люди, як і ми, звичайні земляни, вони жили на цій землі, вони знають про наші всі проблеми, вони переживали, але за своє благочестиве життя вони уподобались Господу, і Господь наділив їх такими властивостями ангела. Їхнє завдання через свої молитви допомагати тим, хто до них звертається. І от чим більше має людина таких ангелів-охоронців, своїх святих, тим легше їй в житті, тому що ті святі, вони так само в ієрархії ближче знаходяться до Господа, ніж ми. І вони допомагають нам своєю молитвою. Ми завжди, коли рано молимося і просимо Господа, щоб нам подарував день радісний, щасливий, щоб допоміг пережити, ми так само звертаємося до ангела і просимо його: «Ангеле Божий, ходи зі мною, ти попереду, а я за тобою». Ну а вечором не забуваймо так само подякувати йому. Бо не завжди ми слухняні, не завжди ми робимо хороші поступки, десь ми оскорблюємо нашого ангела-охоронця. Вони дуже радіють, коли ми дуже гарно ставимося, коли у нас все вдома, в роботі, в житті получається, тому що це і їхня заслуга. І дуже засмучуються, коли ми робимо щось не так. Я вірю, що є ангели, і цьому є якраз підтвердження, коли помирала моя мама в лікарні, її ліжко було біля вікна, і в останні хвилини свого життя вона дивиться так у вікно і каже: «Боже, який файний ангел». Я кажу: «Мам, ви де бачите ангела?» Подумала, що вже людина перед смертю, знаєте, щось Ну, не так, не в тому стані. Але мами ясний зір, люди були в палаті так же само, бачили все. Каже, мама, ти що, не бачиш? Ну, а де оде, каже, у вікні, ну такий файний. Знаєте, я все життя буду жаліти, що я тоді маму не запитала, як той ангел виглядає, чи такий самий, як його нам малюють, як його нам подають у святих різних писаннях, чи якийсь інакший. Я лише запитала маму: мам, а що він каже вам, той ангел? Мама усміхнулася і каже: він прилетів за мною. Закрила очі і відійшла в той світ. Значить, все воно існує, існує той світ, просто наші очі не здатні бачити до певного часу. А надходить якийсь час, коли нам дано побачити того нашого супровідника-охоронця, з яким далі подорожуємо інший вимір життя. Кожна моя робота – це не просто робота рук, це робота душі, це в першу чергу молитва. Бо коли я вишиваю чи ікону Ісуса Христа, який охороняє землю, я молюся і прошу Бога, щоб охоронив землю. Чи коли я вишиваю Матінку Божу чи ангелів, і звертаюся своєю душею до них по допомогу і по благословення. Як ви замітили, можливо, в моїх роботах немає страждущого Ісуса Христа, немає тих мук, які Він переживав. А правда, була в мене одна картина, коли я вишила першу свою іконку Божої Матері і освячувала її в церкві, то священик попросив мене, а чи не вишили ви моїй мамі якусь іконку маленьку, зараз Страсна п'ятниця, я би хотів її подарувати, таку іконочку маленьку, вона дуже би подякувала. І я знайшла таку маленьку іконку з терновим вінком. Ви знаєте, я мучилася, я не могла її шити, я відчувала ту біль, то страждання, і я сказала, все, більше ніколи я не буду вишивати ті страждання. Потім мене просили вишити семистрільну ікону Божої Матері. Я також побачила, як в неї ножі всі встромлені в серце, кажу, не буду я завдавати їй болю, їй так тяжко. У мене всі ікони красиві, усміхнені, веселі. Навіть Ісус Христос повернення. Він живий, і Він каже, я син Бога живого, я живий, і я у вас через мою енергію любові. Прийдіть до мене, але не через сльози і жалість до мученика, а через любов і добро. Впустіть у душу радість, впустіть в серце любов, і нехай вона процвітає благословенням Господнім, як дар Божий.